Велике питання завжди. Да. Тож, в першу чергу, виробники дійсно, що підтримують англійську, іспанську там і так далі. А ми завжди з цим стикаємося, що за українську треба розмовляти окремо. При тому, що, наприклад, ми вели перемовини там трошки з іншого проєкту, і тобто бібліотеки української мови, вони вже існують для розпознавання там мови, там все інше, але для виробника, звісно, що комерційно інтерес, да, в першу чергу англійський, ну, там, іспанський там і інші. Але, знову ж таки, наш досвід, він каже про те, що інструментарій він існує, да, і якщо є проєкт, якщо є зацікавленість з боку клієнта, то виробники, навіть такі невеликі, ми знову ж таки з цим стикались, вони готові працювати над впровадженням і підтримкою української мови. Це так, вибачте, з власного досвіду. Я пам'ятаю перший раз про такий хмарний інтерком мені сказав Гріша Зінченко, він використовував якусь там версію на Apple, не пам'ятаю вже назву, вибачте, компанії, але для от production, для невеличкої компанії, яка запускає проєкт швидко і треба щось робити, мені здається, це дуже класне рішення. І ми бачимо, що всі виробники, вони йдуть на зустріч ситуації, коли зараз, причому, що я, конечно, прошу вибачення, але ми це відчуваємо навіть по своїй компанії, люди відвикають працювати в офісі. От люди настільки звикли ковід, на жаль, всі наші ці теми, люди настільки звикли працювати віддалено, і я думаю, що це вже не змінити, це вже тенденція, яку не змінити. Люди звикли працювати віддалено. І це тенденція, яка буде тільки поширюватися, і можливість монтувати відео, і працювати, і робити, з'єднуватися інтеркомом людям, які працюють в різних країнах, містах і так далі, це, ну, абсолютно актуально. І я дуже радий, що Clear-Com, компанія, яка така завжди виглядала такою традиціоналістською, такою, знаєте, hard-based, там і все інше, вона зробила таке красиве рішення. Ну, от ви бачили, як це працює, як це налаштовується, як це швидко і зручно. Мені приємно за Clear-Com і за нас, що ми можемо використати це, ну, дійсно красиве рішення від компанії Clear-Com. Ви повинні розуміти, що наша команда Микола, я, Віталій, Люда, Сережа, Денис, Ми інвестуємо зараз свій час, час – це саме найнеоціненний ресурс, який має людина. І ми робимо ці програми, ми інвестуємо це з мріями і думками про майбутнє будівництво, відновлення, реконструкцію українських медіа. Це наша мрія. Ми сподіваємось, що ви розділяєте ці мрії разом з нами. Ми не знаємо, коли закінчиться ця страшна війна, яка йде зараз, але ми розуміємо, що українське медіа буде відновлюватись, воно буде модернізуватись, воно буде робитись краще, цікавіше і так далі. І ми зараз, от наш вклад, наша інвестиція в це майбутнє, це наша програма, яка намагається дати вам трошки більше інформації. Ми розуміємо, що інтернет зараз багато цієї інформації є в вільному доступі. Ми не відкриваємо вам якихось страшних таємниць і того, що ми там, мабуть, і не знали, але ми намагаємося стиснути цю інформацію для того, щоб ви витратили. Ми знаємо, що всі ви зайняті люди, у вас багато роботи, багато проблем на роботі і не тільки. І ми намагаємося зібрати всю цю інформацію для того, щоб ці маленькі стислі 3 годинки <laughs> дати вам якнаймога більше цікавої інформації, яка дасть вам таку і можливість про щось подумати, і закладе такий от фундамент, такі цеглиночки в нашу спільну, ми сподіваємось, розбудову українських медіа. Це наша місія, ради чого ми працюємо. І знову ж таки з фокусом на ті технології, про які ми зараз весь час розмовляємо, про які ми нагадуємо, ті приклади використання цих технологій на практичних рішеннях різних телеканалів, мовників, різних організацій, які роблять мовлення в різних соціальних мережі і так далі. Ми намагаємось трошки додати ці приклади для того, щоб ви розуміли, як люди цим користуються, що це може робити. І ми сподіваємося, використали ці знання, цю нашу інформацію в своїй роботі і, знову ж таки, в нашому майбутньому відновленні і будівництві медіа в Україні.